Завжди і в усьому він прагнув бути першим. Звідси його чемпіонські медалі. Багаторазовий чемпіон України та світу з карате і змішаних єдиноборств Павло Панфілов був серед перших сміливців, які встановили прапор України над звільненим Ізюмом. А останнім викликом для героя став Бахмут. Ось його історія війни та боротьби за Україну. У кімнаті Павла його спортивні нагороди, і їх неймовірно багато. До початку війни спорт був його життям.
Перше місце, перше місце. Так, що тут? Кубок України змішаних бойових мистецтв, міровий чемпіонат, де він зайняв перше місце. Перше місце до кожного першого місця медалі.
Ще у 16 років Павла запросили з рідного Івано-Франківська до Києва навчатись у школі Олімпійського резерву. І він виправдав найсміливіші надії тренерів. Рідко брав друге місце, практично завжди вигравав чемпіонати з карате, дзюдо, джиу-джитсу.
Та я знала, що він виграє завжди. Якось він такий був з дитинства чемпіон. Це наша опора, наша стіна, наша віра, наше все таке найкраще. Ну, він був все у нас. Він був таким всесвітом. Він у нас був Паша просто.
На початку березня 22-го року Павло з 8 найближчими друзями-однодумцями приїхав з Франківська до Києва і в найгарячіші дні служив у теробороні столиці. А коли зрозумів, що війна – це надовго, вступив до лав сил спеціальних операцій Збройних сил України.
1, 2, 3!
Уже влітку 22-го року Павло служив в іншій пекельній точці – на Харківщині, де сили оборони вели потужний контрнаступ.
Ми теж трошки працювали, але втратили дрон. Зараз будемо йти його шукати.
Його переписка зі мною була така: мам, все добре, у нас все добре, я тебе люблю, я тобі подзвоню, мене сутки не буде, мене не буде двоє, я появлюсь, я напишу, я йому пишу: сина, я тебе люблю.
Після звільнення Харківщини Павло з гумором розповідав, як тікаючи росіяни ховалися по кущах, як кидали на дорогах свою військову техніку. У вересні 22-го року він в числі перших бійців зайшов в Ізюм.
Перші, хто зайшли в Ізюм.
Завдяки нашим всім пацанам, Рефа, Вікінг, Абрам, Слон, Кучерявий, Кіс, Лом, Американець, Колумбія, Береза, Муслім і Аміго Гранде, Макс. Слава Україні! Єсть! Ранок Ізюм! Ми це зробили, блядь. Красава.
Боєць казав, що ворога вигнали, і тепер у них нове завдання – Бахмут.
Він мені казав: мама, їх стільки, ти собі не уявляєш, ми їх стріляємо, ми їх б'ємо, а вони лізуть, вони встають. Таке враження, що вони встають і йдуть, і йдуть, їх так багато. І в нього вже такий був такий голос, такий трошки втомлений. Він каже, ми стільки вже з ними боремося, а вони ще встають, ідуть і йдуть.
У день 22 лютого і в ніч проти 23-го цьогоріч у Бахмуті точилися жорстокі стрілецькі бої. Разом із довіреною йому групою «Вікінг» тримав свою ділянку фронту. Рідним він написав, що добу буде не на зв'язку. Коли доба спливла, батьки почали гнати від себе тривожні думки.
Він сказав: мам, тільки не полон. У нього була нагрудна граната, йому подарувало командування. І ця була граната, він каже: мам, я тобі чесно кажу, я полону ні. Ну, він був занадто сильний.
Тому, коли пролунав той фатальний дзвінок, Вікторія насамперед подумала «тільки не полон». Але голос на тому кінці дроту повідомив, що Паша загинув. І Вікторія навіть знайшла сили розпитати, як це було.
Коли вони вже виїжджали з Бахмуту, їх вів дрон. І перший прильот у них був, коли вони стояли коло машини, другий прильот їх ранило. Пашу десь в районі паха, і тут проїжджала з Бахмуту машина медична, і почала кричати: хлопці, давайте до нас. Вони запригують цю машину, Паша так прямо на животі запригнув, і в цей час був третій прильот.
Побратими винесли тіло друга з поля бою. Літаком його доставили до Івано-Франківська та з почестями поховали на Алеї Героїв. В Івано-Франківську на честь Павла Панфілова пройшов професійний турнір зі змішаних єдиноборств. Усі кошти від продажу квитків та благодійні внески були перераховані на потреби сил спецоперацій Збройних сил України.